Всім доброго, прекрасного ранку, дня і ночі. Покажу вам сьогодні ось такий чоловічий перстень, просто бомба. Е, Вставка тигрине око. Ось тут по боковинкам ідуть тигрики чи левчики, напевно. Напевно, льви тут. Тут у нас лев з крилами. Я пам'ятаю, я писала про нього. Я вам, до речі, скину е, опис, бо я знаходила точно. Е, бо переплутала тигрини, думала, і тут тигра, а тут лев. Е, значить, розміри різні, прикріплю, напишу. Вага е, цього персня е, майже десять грамів, дев'ять дев'яносто дев'ять. Все, що хотіла сказати. Дивіться, відеоогляд скоро зроблю. Дуже класний взагалі. Я й на собі фотала його, ну просто. Хоч бери і носи.